Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks, і сьогодні я вам розкажу про своє прочитане у квітні. Я прочитала 8 книжок, сподівалася насправді більше, але потім я десь днів 5 взагалі не читала в кінці місяця. У мене тут чай від застуди в моїй чашці з мапою мародерів, тому що я захворіла, коли їздила, я їздила в Київ на 3 дні, потім я їздила в Запоріжжя, і тільки вчора повернулася в Одесу, і через оці всі поїздки я, походу, захворіла. Ой, я забула, по-моєму, його розмішати. Він, напевно, і так сам там уже розтанув, та й пофіг. Давайте просто по порядочку, що я читала. Daisy Jones and the Six. Ой, ну мені сподобалось. Десь на 8 чи 9 із 10, я точно не знаю, не можу сказати. Типу, мені сподобалось, але не на 10 із 10. Я читала вже 3 книжки авторки. Я читала Malibu Rising, я читала «Сім чоловіків Евелін Гюго», ну і, власне, Дейзі Джонс. І я з тих людей, у яких Малібу, світанок Малібу стоїть на першому місці. Я не знаю чому, але я обожнюю цю книжку. Я її читала ще англійською, її тоді не було українською, і я її дуже люблю. Мені вона зайшла, мені вона відгукнулась. От. Але зараз не про це. Дейзі Джонс. Знаєте, це ми цю книжку брали на наш книжковий клуб, і це було, напевно, найжвавіше, найцікавіше обговорення за весь рік існування нашого книжкового клубу. В цій книжці стільки різних моментів, стільки суперечностей, стільки тем, які ти хочеш обговорити, що просто капець. Книжка написана у форматі інтерв'ю. Це може бути комусь незвично, але насправді ти дуже швидко вливаєшся, і через це ще й книжка читається дуже швидко. Як ми розуміємо, нам тут розповідають про гурт. Власне, це гурт The Six, до якого потім доєднується Дейзі Джонс. Це видуманий гурт, який ніби існував у 70-х роках, такий рок-гурт, і він розпався в один момент, але ніхто не знав чому. І от зараз хтось взявся написати книжку про цей гурт і розповісти, власне, причину, через яку він тоді розійшовся, бо вони буквально були на піку своєї слави. Вони випустили найкрутіший альбом, який слухали всі у світі, і тут вони раптом оп, і розпадаються. Дейзі була у нас така, в принципі, обдарована з дитинства, з народження різними талантами, вона вміла співати, вона була дуже гарною, але при цьому вона не була обдарована людьми навколо. Тобто вона мала ніби все, вона мала дуже багатих батьків, але їм було пофіг на неї. Вони не звертали на неї увагу, і коли вона там казала щось про те, що вона, ну, хоче чимось зайнятися, розвивати якісь свої таланти, то вони казали: ти, типу, гарна, просто сиди оце і замовкни. Але Дейзі хотіла довести цьому світові і собі, що вона варта більшого, що вона реально може стати крутою, що вона може писати пісні, що вона може стати співачкою, авторкою і так далі. Тому вона починає цим займатися. Але вона була дуже така специфічна, вона не приймала нічиї умови, вона хотіла працювати тільки на власних умовах, а ще й їй було абсолютно пофіг на те, що скажуть люди. Тобто вона там, знаєте, одягалася як хоче, робила, що хоче, і завжди казала, ну, якщо у когось там ерекція від мого зовнішнього вигляду, то це його проблеми, що він не може її контролювати. Я не збираюся там сидіти в плотному одязі, одягнена в курточку, тільки тому, що хтось не може стримати свій статевий орган. Коротше, Дейзі дуже крута. Також у нас тут є Біллі, це, власне, соліст гурту The Six, і він теж такий дуже суперечливий персонаж. Ще, до речі, є серіал по цій книжці, але він там перероблений, там багато інших моментів, хоча там дуже класні актори, дивитися, в принципі, цікаво. Але я його так і не додивилась, насправді подивилась тільки половину і потім щось закинула. Не знаю чому, хоча він реально класний. Але я його дивилась одразу після прочитання, і мені багато бісило, що там змінили. Тому, напевно, краще їх, знаєте, хоча б якусь перерву між ними робити, між книгою та серіалом. Друга книжка – це «Припини свої вигадки» Філіпа Бессона. 10 із 10. Я цю книжку навіть подарувала мамі, привезла в Запоріжжя. І хоч книжка така маленька, ти настільки проникаєшся історією персонажів, що, ну, ти потім, тобі реально їх шкода, і тобі важко їх відпускати, і ти за них вболіваєш. І, ну, автор прив'язав мене до цієї історії за таку маленьку кількість сторінок. Це, власне, автобіографічна історія, тобто автор сам через це пройшов, і вона розповідає нам про кохання між двома чоловіками. Це відбувалося в минулому, в часи, коли це було ще неприпустимо, коли людство не готово було цього сприймати. Ну, звісно, були і тоді адекватні люди, але в більшості своїй ніхто б це не прийняв. Філіп і Тома познайомились ще в підлітковому віці, коли навчалися в одній школі, між ними зав'язалися стосунки, вони покохали один одного, але це кохання для кожного було різним. І потім настав момент, коли вони мали обирати якесь власне щастя, власні почуття, любов один до одного, чи все-таки вони будуть залежати від цієї от думки публічної, від думки людей, і зруйнують своє щастя і будуть намагатися стати тими людьми, якими їх хочуть бачити оточуючі. Мене дуже обурило, коли я виставила відео в Інстаграм про цю книжку, і люди почали писати про те, що ну, я таке читати не буду, тому що я не підтримую такі стосунки. Я думаю, господи. І там люди почали такі, так, я теж, я проти цього. Але потім, коли я відповіла, що ну, я не знаю, як можна не підтримувати кохання між двома людьми, то мені почали писати, типу, ну я не засуджую, просто я кажу, що я не підтримую. А я думаю, а чого ви тоді взагалі зупинилися написати коментар, оцю свою дурацьку думку під відео, якщо ви цього не засуджуєте? Тобто ви б тоді просто пройшли повз, а ви вирішили це написати, і там, знаєте, зайде в коментарі людина з гомосексуальною орієнтацією і прочитає цей коментар, і їй може стати дуже неприємно. І, власне, чому мене це ще й обурює? Тому що саме через таких людей, які пишуть такі коментарі, які ніби намагаються прикрити, що це моя власна думка, але я нікого не засуджую, через таких людей і стаються отакі історії, описані в цій книжці. І, напевно, цим людям, як нікому, треба прочитати оцю книжку, щоб вони якось або, ну, стримувались, або змінили свою думку. Ну, бо якщо це якісь затяті гомофоби, тоді, звісно, їм нічого вже не допоможе. Потім ця людина повидаляла всі свої коментарі, там залишилися вже тільки мої. А що сталося? Не подобається людям, коли їх називають гомофобами.
Я хочу сказати одразу, що якщо тут теж є гомофоби, я нічого не втрачу від того, що ви від мене відпишетесь. Дякую. І швидко нагадаю, що якщо у вас є бажання чи можливість підтримати цей канал, щоб він розвивався, щоб відео виходило частіше, то в описі до цього відео буде посилання на Монобанку. Також я просто буду вдячна за лайк та коментар. Наступна книжка – це «У пошуках надії» Джейн Гудол. Мені вона сподобалась, хоча відгуки на неї є досить таки різні. Видавництво «Бородатий Тамарин» надсилало її на огляд багатьом блогерам. Я бачила відгуки багатьох блогерів на цю книжку, вони дуже різні, і це, ну, знаєте, ще раз підтверджує те, що кожному своє, і кожен сприймає цю історію, цю книжку з призми якогось власного досвіду, власного життя, власного світогляду. Це дуже цікаво, і тому я вважаю, от навіть коли ви бачите якісь відгуки, то варто прочитати все одно книжку, якщо ви думаєте, що вона вам не сподобається, або навпаки. Ну, коротше, завжди варто складати якусь власну думку, бо кожен сприймає все через власну призму. Джейн Гудол дуже крута жінка, і вона в 70-ті роки вона мріяла поїхати в Африку і досліджувати шимпанзе, при цьому не маючи жодної відповідної освіти, і в ті часи ще й жінки не мали якби якихось сильних прав. І вона це зробила, і вона поїхала в Африку, і вона без освіти спочатку почала слідкувати за цими шимпанзе, і при цьому навіть оця її відсутність освіти допомогла їй зробити багато крутих відкриттів, тому що вона неупереджено спостерігала за ними, вона неупереджено робила свої висновки, і їх потім ще довго не хотіли приймати у науковій спільноті, тому що вона розбила багато міфів, які існували навколо шимпанзе та людей. До речі, ви знали, що ДНК шимпанзе відрізняється від ДНК людини лише на 1%. Наприклад, Джейн Гудол зробила таке відкриття, що шимпанзе вміють перетворювати різні речі на знаряддя праці, а раніше вважалося, що таке можуть робити тільки люди, що тільки люди такі розумні, щоб переробити якусь гілочку в знаряддя своєї праці. Також було мені дуже цікаво дізнатися, що, виявляється, між шимпанзе теж є війни, і ви навіть можете загуглити це чотирирічна війна шимпанзе в Гомбе. І тобто два клани воюють за одну територію, вони спочатку були разом, потім вони вирішили розділитися, і один клан почав нападати на інший, тому що йому не подобалось, що як це от була територія, на яку я міг раніше зайти, тепер я не можу на неї зайти, і це тривало, поки один клан повністю не винищив інший. Але ця книжка, вона насправді не якась там наукова, важка, вона дуже легко читається, і тут навіть якщо подивитися на оці фактори, то можна побачити, що тут науковості зовсім мало, тут скоріше багато таких чутливих моментів, цікавих моментів особисто для мене. Бо Джейн багато часу присвячує розповідям просто про своє власне світобачення. Наприклад, вона релігійна людина. І вона розповідає про те, як вона прийшла до своєї віри. І розповідає про те, як протягом життя, коли ставалися якісь жахливі речі з нею, вона втрачала цю віру. І де вона потім знаходила сили, щоб її відновити, де вона знаходила оцю надію, щоб знову відновити свою віру. І це для мене було дуже цікаво, хоч я і не якась релігіозна людина, і мені здається, багатьом людям, які там не релігіозні, це буде цікаво прочитати. І окрім того, тут зачіпається цікава для мене особисто тема, це тема вегетаріанства, екології, тому що авторка сама вегетаріанка. Цьому присвячено зовсім мало часу, проте авторка розповідає про те, як вона до цього дійшла, розповідає про своє оточення, розповідає про те, як тваринництво може впливати на екологію, чому важливо хоча б, якщо не повністю відмовлятись, але хоча б там пару разів на тиждень практикувати відмову від м'яса, щоб попит знижувався. Але що найбільше мені сподобалось в цих її розповідях, це те, що вона нічого не нав'язує. Тобто вона не розповідає це все з якоюсь, знаєте, агресією і з тим, що ви козли, якщо ви не робите так, якщо ви не збираєтесь так робити і так далі. Тобто вона просто розповідає про себе, про свій досвід, про те, як вона до чогось прийшла, розповідає, як би було класно зробити отак чи отак, але нікого ні в чому не засуджує. І як вона каже, що навіть оця відмова від м'яса хоча б кілька днів на тиждень через те, що це знизить попит, то тварин стануть вирощувати менше, і для неї хоча б є пріоритетом те, що тваринам буде жити більш комфортно на цих фермах, тому що це правда, зараз тварини живуть просто в жахливих умовах на цих фермах, у них немає простору, вони завжди хворіють, і це жах, коротше, одним словом, не будемо заглиблюватись. І вона би хотіла просто, щоб хоча б ці тварини, яких вирощують на фермах на забій, щоб вони своє життя прожили в комфортних умовах. Наступна книжка – це «Спадок Готорна». Це друга частина ігор спадкоємців. І, знаєте, я не можу якось багато розповісти про сюжет, тому що це буде спойлери до першої частини. Але я можу сказати, що мені ця частина сподобалась менше за першу. Мені перша сподобалась, вона була для мене динамічнішою, і коли я читала першу частину, я взагалі не могла відірватися. То «Спадку Готорна» десь половина книжки мені була затягнутою, десь половина книжки я читала, так думаю, блін, коли вже щось станеться. Але потім друга половина книжки прям отак от читається, дуже класно. Ми в Києві на книжковій країні з Анною проводили подію по цій книжці, це було дуже класно, тут якусь фоточку вам покажу. І що я можу сказати? До речі, в цій частині Айворі нарешті визначиться зі своїм вибором між двома братами Готорнами, Джеймсоном та Грейсоном. Не буду вам спойлерити, але нарешті вона зробить цей вибір. Книжка «Космос прийом» Марка Лівіна. Мені, знаєте, сподобалась ця книжка, але спочатку я її оцінила на 8, зараз я би, напевно, поставила їй десь 7,5 з 10, коли вже пройшов час, я розумію, що вона не настільки якось мене відклалася, але при цьому все одно мені сподобалось. І як я вже колись казала, що вона мала на мене якийсь такий терапевтичний ефект. В цій книжці головна героїня Зоряна, вона росте з мамою, і мама все життя від неї приховувала, хто її батько. Ніколи цього не розповідала, це була тема табу. А Зоряна росла, росла і розуміла, що вона просто хоче це дізнатися. Для неї це важливо. І тому вона починає власне розслідування про свого батька, намагається його знайти, і потім їде в те село, де він має якби жити, знайомиться там з іншими людьми, з сусідами, і там ще хлопець, підліток, трохи старше за неї, з яким вона знайомиться, починає дружити. Знаєте, чому терапевтичний ефект? Тому що в цій книжці от всі герої, вони такі дуже ідеальні в тому плані, от як вони між собою комунікують. Тобто, знаєте, таке враження, що всі герої пройшли психотерапію і розуміють, що як треба спілкуватися, як треба приймати один одного, що треба робити, казати. От, знаєте, ти читаєш і такий, боже, ну, когось це може взбісити, і я це розумію. Але мені було прикольно таке прочитати, мені сподобалося, що люди тут такі всі адекватні і розумні, і навіть підлітки, вони розумні, і навіть дорослі люди, і там і священник, всі, коротше, всі такі класні, всі такі розуміючі. І отак от. Що незвичного в цій книжці, що вона написана без виділених діалогів, тобто тут такий суцільний текст, і спочатку ти не розумієш, що відбувається, і ти можеш не зрозуміти. Коротше, тут треба просто влитися, а потім ти вже розумієш, де тут у нас діалог, де це вже власні думки, ти в це вливаєшся дуже швидко. Ну, а ще мені ця книжка відгукнулась, бо я теж росла без батька, і це було цікаво почитати. Книжка «Серед золи вуглина». До речі, в моєму якраз відео про найцікавіші новинки я розповідала, що дуже хочу її прочитати, і я ж її прочитала, так само, як і «Припини свої вигадки». Що я можу сказати? Ну, це 8 із 10. Це цікавий початок історії, який відкриває багато вікон для продовження історії. Тобто це ж серія, і далі має бути дуже цікаво. Проте саме ця перша частина, вона не те, що прям мене в якомусь моменті зачепила, але мені цікаво прочитати далі, щоб дізнатися, як далі всі ці події будуть розвиватися. У нас тут історія про імперію, дуже жорстоку імперію, в якій непокора карається смертю, в якій неможливий будь-який опір. І наша головна героїня Лая, вона народилася серед народу просвітників, і, власне, цей народ імперія зробила такими рабами, нижчими, вони не мають якихось прав, вони не мають навіть права навчатися, писати, читати і мають служити імперії. А наш другий головний герой, він навчається бути солдатом імперії, маскою, але він ніколи для себе цього не обирав, тому що його забрали в цю академію ще в дитинстві, і він ріс серед всієї цієї атмосфери прекрасної, проте пройшло багато років, але він так цього і не прийняв, і він не може змиритися з цим, і він не хоче продовжувати своє життя серед цієї імперії, він не хоче вбивати невинних людей і думає про те, щоб дезертирувати. Але стається багато цікавих подій, через які його плани зриваються, а їх долі з Лаєю в один момент переплетуться. Не те, щоб дуже сильно, вони якби просто познайомляться, і вони обидва будуть якось намагатися боротися за одне і те саме, тільки з різних сторін. Буде багато небезпек, багато всього прикольного, багато якихось міфічних істот, тобто це ж фентезі все-таки. Але, от як я казала, саме в цій книжці не відбулося нічого такого, що я така прям «О боже, вау!» Проте мені дуже цікаво, що буде далі, тому я чекаю продовження, і багато хто каже, що це просто вау-серія. «Юдине дерево» Арчибальда Кроніна. Дочитала цю книжку якраз <laughs> 30 квітня, встигла. Що я можу сказати?
Напевно, це десь 8,5 із 10. Я люблю Кроніна. Це моє друге знайомство з автором, проте «Три любові» залишаються на першому місці, а ця понижче буде. І чому, знову ж таки, мені в цій книжці було якось нудно трохи читати початок? Бо коли я читала «Три любові», мені прям з перших сторінок було цікаво спостерігати за головною героїнею, то тут за головним героєм мені з перших сторінок не було так цікаво спостерігати і стало цікаво тільки там, знаєте, десь після 80-ї, 100-ї сторінки. Але автор просто майстерно описує оцю всю, у нього така психологічна проза про людей, і його герої завжди якісь неприємні, і це теж часто бісить людей. Тобто людям не подобається, що у нього є такі, що його герої, вони, знаєте, не ті, які ось спочатку погані, потім усвідомлюють свої помилки, і от в кінці історії стають такими добрими, класними, спокутують всі свої гріхи. У нього не такі герої. Вони ніби, знаєте, ніби сліпі. <laughs> Вони от, які були, вони вважають, що це вони правильно все зробили і такими залишаються. Або вони розуміють, що вони зробили щось погане і намагаються спокутувати свої провини, але потім в якийсь момент знову стикаються зі своїм власним я і, власне, залишаються в тому ж етапі, де і були. І мені це подобається. І що у нас відбувається в Юдиному дереві? У нас є головний герой Дейвід Морей. І він виріс такою серед бідного середовища, але він мріяв стати лікарем, він дуже добре навчався, і в один момент він зустрічає дівчину, в яку закохується, він навіть відбиває її у іншого нареченого, і вони вже планують спільне майбутнє, але потім дещо стається, і перед ним постає вибір – його кохання чи перспективи майбутнього і гроші. І Девід зраджує своє кохання, зраджує самого себе, свою мрію і обирає гроші. І зараз, вже будучи дорослим чоловіком, якому вже за 50, який дуже багатий, який вже відійшов від справ, він вирішує повернутися у свою рідну країну, в Шотландію, і вирішує якось спокутувати свою провину. Але чи вийде це в нього, які способи він для цього бере, ви прочитаєте вже в книжці. Нещодавно ще вийшла «Замок капелюшника», це взагалі, кажуть, найкраща його історія, але на фестивалі його розкупили просто отак, от коли я підійшла, вже не було. А на другий день, тобто, ну, останній день фестивалю, я коли вже проходила повз стенд видавництва Апріорі, там взагалі вже Кроніна не було, його просто всього розкупили. І остання книжка Саймон Беккет «Хімія смерті». Взагалі, якщо ви не дивились ще минуле відео, в якому я розповідаю про прочитані мною трилери за цей рік, я там також розповідаю про цю книжку. Ось. Але якщо коротко, то що? Ну, 8 з 10. Але я з самого початку вгадала вбивцю в цій історії, і для мене Тес Геррітсен залишається на першому місці. Я вже це казала. Ну, проте всі мені пишуть, що наступні книжки набагато краще, набагато цікавіші, тому я буду їх читати, але не знаю коли. І тут наш головний герой Девід їде в маленьке містечко, а в маленьких містечках завжди стаються якісь прикрі ситуації. І саме так і стається. Там знаходять труп жінки. Після цього зникає ще одна жінка.
А потім ще одна жінка, з якою був пов'язаний, власне, наш Девід. І він починає допомагати поліції розслідувати цю справу. Ну і от ми просто бачимо це розслідування, бачимо, куди це все веде, чим це все закінчиться. Але я реально з перших сторінок, автор залишає підказок багато. І просто коли з'явився один персонаж, я одразу зрозуміла, що це цей персонаж буде вбивцею. Але все одно я не здогадалась на 100%, чим закінчиться історія. Але мені все одно було цікаво читати цю книжку, мені цікаво було, як тут все закрутиться, як автор закрутить кінцівку і деякі моменти, і тому я буду читати наступні частини, подивимося, як вони мені зайдуть. Ну і це все. А ви пишіть, скільки книжок ви прочитали у квітні, яка була найкращою і чи читали ви якусь із цих книжок.